Північна Корея вперше визнала участь своїх військових у війні проти України. Центральне телеграфне агентство ка ен де ер повідомило, що це відбулося за наказом диктатора Кім Чен Ина. Він діяв нібито у межах договору про взаємну оборону між Пхеньяном та Москвою. Також у Північній Кореї переконують, що допомогли російській армії повернути під контроль Курську область. Нагадаю, ка ен де ер направили на війну проти України своїх солдатів восени минулого року. За даними розвідок різних країн, йдеться про десять-дванадцять тисяч армійців.
Кім Чен Ин назвав своїх солдатів героями, пообіцяв, що відкриє пам'ятник тим корейцям, які загинули, звільняючи від Збройних сил України Курську область. Це така таємниця Полішинеля, здається, ну, ми давно всі не мали жодних сумнівів, але тим не менше це зараз головні заголовки там Reuters і інших агенціях, Breaking News, що ось, виявляється, Путін підтвердив, що корейці воюють на боці Російської Федерації. Це означає, що щось зміниться для нас?
Це означає те, що вже офіційно сформована якраз осердя вісі зла, про це офіційно заявляють, і, і якраз диктатори цих країн, не вважаючи за потрібне ховатися і демонструючи оцю єдність. І тут слід зазначити, що потім, коли будемо розбиратися з цим усім з міжнародно-правової точки зору, то, звісно, цей факт буде положений в основу того, що дві ядерні офіційні держави вели бойові дії проти України, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї. І це якраз у поствоєнному світі, коли будуть розставлені всі крапки, буде основою якраз для того, щоб здійснити повне ядерне роззброєння. І зараз от якраз оце е, треба, е, ну не дарма це все е, е, зараз є на перших шпальтах всіх видань світових. І в цих умовах, звісно, що буде переоцінка цінностей і е, тих країн, які підтримують Україну. А тут слід зазначити, е, що ну, е, є всі е, конкретні підстави для того, щоб Україна е, перейшла е, від самооборони е, згідно з п'ятдесят першою статтею е, Статуту ООН до колективної оборони, тому що агресор, дві ядерні держави, які підтвердили, ще Наприклад, той же Іран, який не є офіційною ядерною державою, прагне стати нею, також приймає участь у цій війні, хоча до цього часу приховано. Ну і, звісно, ще також є ознаки того, що іще ядерні країни є, які можуть сприяти Російській Федерації у веденні війни проти України. Тож наразі слід згадати, що Україна підписала безпекові угоди з двадцятьма восьма країнами, ну, включно з Європейським Союзом, це сім країн саме з Великої Сімки, ну і двадцять країн із Європейським Союзом також двадцять першим приєдналися до цих угод. Наразі ми бачимо, що ці угоди не передбачають там, скажімо, військової співпраці, але на тлі от такого оформлення вісі зла, яка вже це демонструє, я, мені здається, що ну, має щось відбутися в тому, щоб переглянути, скажімо, ці угоди, дати їм реальне наповнення, ну і відповідно до того, щоб Україна отримала належну підтримку, не лише матеріальну, не лише моральну, не лише гуманітарну, але і військову, суто участю країн, які все ж таки не можуть змиритися з тим, що от є такі країни, які офіційно потурають, офіційно заявляють е, про те, що вони не дотримуються існуючого у світі міжнародного права.
Мы признаем отправку своих военных в Россию, ка эн дэ эр признает это, дает, дал высокую оценку своим боевым частям. В заявлении говорится, что Центральный военный совет Трудовой партии ка эн дэ эр э, дает высокую оценку боевым частям северокорейской армии за их героические подвиги в операции по отражению грубого нарушения суверенитета со стороны украинских властей, вторгшихся на территорию Российской Федерации. Вот такая вот история. Ну вот я не знаю, э, такое подтверждение, то, что сама ка эн дэ эр теперь подтверждает это участие своих военных э, да, в войне против Украины. Понятное дело, что они аргументируют и регламентируют это тем, что, да, вот, э, объясняют это Курской областью и тем, что отражают там якобы, да, агрессию со стороны третьего государства. Но все же такое признание, чем оно чревато?
Но оно означает узаконение процесса участия. Мы знаем, что особенно на начальном этапе многие не видели участие северокорейцев военнослужащих, и это не контрактников, не диких гусей, как китайцы делают, да? Китайцы авторитарно контролируют девяносто девять процентов процесса у себя внутри, действия своих граждан и так далее. И тут вдруг, значит, сотнями они появляются в России, не просто, а воюют на стороне Российской Федерации с Украиной. И какая тут роль Китая просматривается. Так вот, многие не видели появления штатных военнослужащих, это значит окончательное втягивание в войну ядерного государства Северной Кореи. Я подчеркивал бы это обстоятельство, и американцы еще при Байдене увидели это последними. А теперь уже дезавуировали, и вот такой момент на текущий Путину надо усиление международного по своим немногочисленным союзникам. И они приняли решение, что надо делать это тоже своеобразное давление на американцев и на Европу. А может быть, в этом смысле нам надо это использовать для того, чтобы тот контингент, о котором идет работа европейский в Украине, и тот же президент Макрон говорил о том, что если россияне и северокорейцы ни с кем не считаются появляться там военнослужащим Северной Кореи, что делать и как, почему мы должны руководствоваться чем-то другим, и доводят это в том числе американцам. И, ну, поэтому вот это узаконено дает возможность появления северокорейцев более решительно действовать тем же европейцам по формированию контингента, но пока, в общем-то, в стадии того, что если вдруг, если будет подписан договор, хотя ну, договор имеется в виду по при, останов, приостановить ведение боевых действий, а также вот это перемирие, это значит определяется тем, что будет какой-то документ между Украиной и Россией, тогда обозначать. И вот в смысле безопасности дальнейшей европейцы готовы в этом поучаствовать. Государства наиболее решительно это Франция и Британия. И в этом смысле для нас это важно. Ну и дезавуировать всю эту шелуху пропагандистскую российскую по поводу того, что этого нет и так далее. Но здесь ничего нового, врали, врут. И пока будет такой режим, будут продолжать это делать россияне. Геббельсовский подход, очень много взято в этой пропаганде и реализуется. И здесь надо просто в очередной раз показывать, что они такими и остаются.
Игорь Александрович, короткий вопрос. Вы как военный человек, человек конкретики. А, такие события были на выходных. Вот просто у вас есть какая-то надежда, исходя из того, что происходит сейчас? Или все это опять и опять и опять?
Есть. Я такой прагматичный оптимист. И э, считаю, что вот в ситуации, которая складывается, и особенно в ситуацию, в которую попали и Трамп, и Путин, э, у них есть значительная необходимость э, чтобы, ну, выйти хотя бы на перемирие. Другое дело, что Путин показал на тридцатичасовом этом перемирии, что может во многом это быть фейковое и превратиться как бы в негативы, но он вынужден, нет хороших там гуманитарных взглядов на Украину или там на встречу американцев, вынужден в этой ситуации было сделать этот шаг. Ему надо помочь, чтобы сделал шаг очередной, скажем, на тридцать дней, от тридцати, знаете, символично, от тридцати часов до тридцати дней. И так, может быть, медленно, но будем двигаться вперед.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.